Одним із найрезультативніших періодів у ловлі коропа вважається осінь, особливо її початок. Риба відчуває похолодання і активно починає годуватися, поповнювати жирові запаси перед зимовою спячкою. Розмову про те, як ловити коропа у вересні на ставках, почнемо з його пошуку. Загалом, під час пошуку перспективної точки варто орієнтуватися на літні місця стоянки риби. Тут усе залежить від погодних умов. У звичайний день короп у вересні перебуває у придонних ямах, глибина яких від двох метрів. Якщо погода стійко тепла, то обловлювати варто прибережну зону, де вода досить прогріта і є велика кількість корму. Якщо погода прохолодна, то ловлю коропа краще проводити далеко від берега, здійснюючи закид снасті в уловисту точку. Незважаючи на той факт, що риба ховається серед корчів, топляків, годуватися вона виходить на верхні межі звалищ, тому тут і потрібно чекати заповітний трофей. Серед перспективних місць також варто розглядати межі між мулистим дном і черепашником. Але наживку потрібно класти на тверду поверхню поруч із мулом. У мулі риба приманку може не помітити. Вести полювання на ділянках, де відмирає рослинність, неефективно, там немає великої кормової бази. Харчується короп на початку осені, коли вода ще відносно тепла, рослинною їжею. Але коли температура води опускається нижче п'ятнадцяти градусів, то короп переходить на їжу з високим вмістом білка. Застосовувати в такому разі літні приманки недоцільно. Розберемо питання, чим підгодовувати коропа. Тому що спіймати велику рибу без правильного підгодовування не вийде. Набір компонентів і їхню кількість підбирають з урахуванням погодних умов і активності риби. На початку осені в підгодовуванні мають переважати інгредієнти рослинного походження, фракції повинні мати великі розміри. Підгодовувальна суміш може складатися з традиційних сипучих компонентів або з бойлів і пелетса. На один день риболовлі потрібно три-п'ять кілограмів підгодовування. Щоб виключити дрібноту, у складі мають бути великі частки, але їх розмір має бути меншим від використованих приманок. З огляду на те, що вода вже в цю пору року не така тепла, то ароматизатори рекомендується застосовувати на спиртовій основі. Масляні варіанти погано розчиняються в таких умовах. Не варто занадто перестаратися з їхньою концентрацією, все має бути дозовано.
Приманки не такі важливі для лову коропа, як прикормка. Можна використовувати взагалі любі. Якщо короп буде на точці, то він неодмінно клюне. Скажу декілька слів про тактику і техніку лову. Визначившись із місцем, вибравши точку лову, потрібно її підгодовувати. Якщо є можливість, то робити це краще за кілька днів до риболовлі, після чого проводиться закид снасті. Коли короп заковтне наживку, потрібно зробити впевнену підсічку. Потрібно бути готовими, що риба чинитиме потужний опір. Ловля коропа на ставку – захопливе і здобутливе заняття. Активність риби на високому рівні, що робить практично кожен закид снасті щасливим. Тут важливо правильно підготувати снасті і гарно закормити місце. Не варто боятися експериментувати з наживкою. Так швидше вдасться зрозуміти смакові переваги об'єкту лову.